Земля красива у різні пори року, але весною вона найкраща. Природа прокидається від зимового сну, все оживає, розпускається, птахи повертаються до своїх гнізд, повітря заповнюють перші весняні пахощі, птахи співають першу весняну пісню. Весною відзначаємо одне з найвеличніших, найдавніших християнських свят – Великдень. У нас в Україні це свято завжди відзначали дуже урочисто і готувались до нього заздалегідь. За тиждень до Великодня святкують вербну неділю. Люди йшли до церкви, святили гілочки верби. Протягом всього тижня готувались до Великодня, пекли паски, виготовляли писанки. Писанка – це розфарбоване й розмальоване візерунками яйце, символ життя. Пропоную вам послухати віршик Леоніда Полтави «Великодні писанки». Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Ще з давних давен люди шанували писанку. Для наших пращурів вона була символом зародження життя, символом сонця і тепла. Крім писанок, готували ще крашанки, дряпанки, мальованки та крапанки. Крашанка – яйце одного кольору. Воно найдавніший гість на великодньому столі. Дряпанка – яйце одного кольору, на якому голкою чи шилом вишкрябують орнамент. Крапанку роблять, накрапуючи на яйце воском візерунок і опускаючи його в барвник. Мальованки розписують пензликом або фломастером. А ми сьогодні з вами виготовимо великодню прикрасу – курчатко в яйці. Сьогодні ми працюємо з гарячим клеєм, тому роботу виконуйте під наглядом батьків або разом з батьками. Починаємо нашу роботу з виготовлення курчатка. Додаємо курчатку оченята та дзьобик.
Тепер нам залишилось прикрасити яйце за допомогою кольорових кружечків з фоамірану. Ось таку гарну великодню прикрасу ми з вами виготовили. Ви можете прикрасити нею домівку або великодній кошик.